Деякі рослини виділяються своєю статурою серед інших, неначе справжні солісти в оркестрі, як цей красень татарник колючий. Дворічник розповсюджений в Європі, на Кавказі та на півночі Середньої Азії. Ще в травні біля дороги я помітила розетку сріблястого, волотистого листя і потім кожен тиждень провідувала та спостерігала, як швидко він росте. До речі, листя й молоді пагони татарника раніше вживали в їжу. Такі рослини називають архітектурними. Вивчаючи будову рослин, архітектори відкривали закони гармонії, їх стійкості і застосовували в будівництві та декоруванні. Татарник, за яким я спостерігала, за пару місяців виріс не менше 2,5 метрів заввишки. Почав квітнути, приваблюючи бджіл і різних комах. А наприкінці літа дозріло насіння, яким люблять ласувати птахи, адже воно містить до 30% жиру. Потім насіння рознесло вітром. Рослина виконала свою місію і поступово відмирає. Квіткові кошики татарника збирають для використання в народній медицині. Також він гарний медонос і дає багато пилку і нектару бджолам.